Люди кажуть, що Єрмак просто любитель поставити людей в незручне становище. Він або дзвонить в режимі «Алло, гараж», е, там, «Алло, що мені в НАТО», та, там, або ще щось, або не передає правильну інформацію, натяків не розуміє. Ну, тобто веде себе абсолютно недипломатично. І тільки коли йому перестали натякати, а просто спочатку в Китай, до речі, в Китай він вперше поїхав, Єрмак, в костюмі. То, що є, тому що в Китаї йому правильно сказали, що у них є дрес-код. І якщо е, принцу Саудівської Аравії можна е, приїхати в національному вбранню, да, або е, Моді, індійський прем'єр, може, да, тому що ну, це так у них прийнято, то костюм є загальнонаціонально прийнятим, якщо у вас, тобто приїдь або в вишиванці, ну тільки не треба в цьому е, в хакі і в кедах їхати, да, особливо там, типа, особливо, якщо е, з Єрмаком їде міністр закордонних справ в розових штанах і в кедах на босу ногу. Тобто, ну, для Китаю це не проходить. В Китаї є спеціальна там дипломатична та, чайна церемонія. Там, можливо, хто не знає, два мандарина, коли китайських в дев'ятнадцятому сторіччі їхали, то висилали один до одного ж, ну, якби слуг, слуги домовлялися, де зустрінуться, як, хто перший з карети виходить, хто другий. Або якщо поспішає хтось один чи двоє, то ви е, тут, щоб їм розминутися, між ними ширмочку таку ділають, що вони типа не побачили друг друга. Щоб не входить в оці запутані речі, тому що іначе це церемонія, в Китай не можна в хакі їхати. Потім, коли познущалися вже в Сполучених Штатах, і нарешті прямим текстом Єрмаку сказали, без костюма не пустим. А потім виявилось, що і в костюмі Рубіо його не прийняв. І оця е, жіночка їхня, ой, як же ж її вилетіло зараз з голови, тільки хотів сказати і вилетіло буквально секунду назад. Ну, яка у них е, офісом президента якраз керує. Е, тобто посада рівнозначна е, Єрмаку. Е, так от вона, вона його теж не прийняла. Тобто от там, де відповідні посади, вона офісом Трампа, це впливова посада і в Сполучених Штатах, але не основна, тому що вона тільки графік Трампа е, коригує, ну да, там можна когось пустити, когось не пустити, комусь п'ять хвилин дати, а комусь двадцять п'ять, да, на зустріч. Це, це теж важливо. От, завжди, навіть в радянські часи, до секретарші входили е, великого начальника з шоколадкою, якщо він дуже великий, то з е, духами «Красна Москва». Е, Правильно? От, щоб просто, щоб вона е, правильно його представила хоча б. От, е, то есть, е, ми розуміємо, що, але в жодній країні немає, щоб е, керівник офісу мав, ну, надто такі повноваження. Там все-таки ж не вона керує, а, мабуть, керує е, Трамп, держсекретар і другі відповідальні товариші, як любили казати. Да? От, так що Е, політика України нижче плінтуса, поки нею керує Єрмак, а е, міністри закордонних справ на подтанцьовці. Може, хтось із е, зілібобіків е, і не пам'ятає, не знав, воно в єдиних новинах не показали, що коли ще в двадцять третьому році перемовини вели Єрмак і Сіярто, і от вони сидять один напроти одного і показують, а Кулеба, тодішній міністр закордонних справ, їм чайок колоти і подливає. От його місія. Твою ж дивізію. І це дратує справжній істеблішмент, тих, тих людей, думають, що їм можна все, що політику можна перевернути. І от чому Трамп не любить Зеленського? Тому що Трамп вважає, що це тільки йому можна все ставити з ніг на голову, а не якомусь вискочку з Кривого Рога. От в чому справа. Трамп вважає, що він якраз може там, типа, блін, иметь в виду всіх. Хоча ж ми бачимо, що по великому рахунку він хоче за стіл до королей сідати, да? Тобто у нього комплекс це є. Е, от, е, бо він їх вважає там рівними собі і хоче, щоб вони так думали, що він рівний їм. От. Або навіть він думає, що він, звісно, круче любого короля, тому що він керівник най, найвищої держави, але все, все одно там він прислухається до королей, до самодержців. Так чому у нього комплекс насчет Путіна? Що Путін же ж самодержець, він же ж ні на Госдуму там не озирається, там, ні на кого. У нього навіть екс-президенти типа Медведєва в шутах ходять, в шутах горохових. І Трамп так хоче, щоб у нього е, десь на, на коврике там, типа, блін, в колпаках з бубенчиками, блін, демократи е, веселились з лідерами республіканців. А він там, типа, всім пендалі і щелбанов роздавав. І тому він заздрить Путіну, що Путін так може, а він так не може. От, е, тому він заздрить королям, тому що тут у короля ж титул же ж не забереш, там же ж за ним же ж віка. Вони ж, ці ж королі, потомки не кого-небудь, а Анни Ярославни. Це ж вам не хухри-мухри. Вони ще, вони, вони, у них внутрішня генетична пам'ять, що їхні предки з Києва, то, і то вони вимагають у Трампа, ти з Києвом обережно. То, що наші там оттуда понаїхали, та хоч тут в Європі понаучили когось е, книжки читати. Це, це ж не байка, всі ж знають, що Анна Ярославна приїхала, вона розписується, а король хрестик ставить. <laughs> То, що малограмотний, прийшлося його обучати. От. Десь так. І тому, тому давайте не робити жодних ілюзій стосовно того, Чим являється європейська дипломатія, світова дипломатія і чим являється українська дипломатія, що в даному випадку не ті люди на полі, тому що у нас є багато, ну у нас наскільки багато професійних дипломатів, наскільки, але ж, але ж, да, і знову ж давайте, що е, основний принцип дипломатії, який має, має впроваджуватись зараз, це човникова дипломатія, щоб їздив, то що безумний Данілов, хорошо, що його десь задвинули, той, який був секретарем ер ен бе о, він казав, що від імені України може виступати там четверо людей, да, там, типа президент, прем'єр, е, голова Верховної Ради і хто там четвертий, а, і міністр закордонних справ.
Але їх чогось не бачать. Їх ніхто не бачить, розумієте?
Всі остальні, типа, блін, вшились під лавку. Та ні, треба, щоб виступали і міністри, які йдуть, е, щоб була парламентська, в тому числі і парламентська опозиція, щоб їздила і теж там створювала якісь враження фон, щоб їздили мери міст великих, особливо таких там, як Київ. Кличко поїде, так він там аншлаг.
Тим більше на запрошення, пане Вікторе, тим більше на запрошення, коли дають запрошення.
Да, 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 да. Ну, як Порошенка запрошують, його не випускають. Ну, це ж, блін, маразм. От, але треба, щоб їхали, щоб їхали е, спортсмени, діячі культури, тренера, просто дітей, щоб, от, щоб Лена Зеленська займалася не чимсь, що попало, да, там, типа, блін, ну, вообще там, е, дурними проектами, щоб вона там брала дітей із Сум, з Білопілля, з Харкова, з Херсона, десь везла е, їх в Польщу, в Німеччину, Францію, да, там, щоб їх на літо хоча б прийняли, там, на два-три місяці. І щоб діти, а наші діти дуже грамотні. Е, мої он, е, е, так говорять англійською, хоча там, ну, ще дуже ж малі, да? Ну, старший, який вже старший, так то і вільно говорить. Ну, от, і вони розкажуть їм англійською мовою, дітям, що ви там тисніть на своїх політиків, то що нам тут важко. От, і дитячі сльози, вони ж все-таки е, доходять краще, чим плакатися почне Володимир Олександрович, якого взагалі не жалко, навіть якщо він плаче, або він іноді як скривиться, там е, рицар печального образа, що хочеться його не пожаліти, а, а ну, я не, ну, не буду тут казати, що хочеться е, той, е, з таким рицарем печального образа. А от дитячі сльози, вони, блін, вони стукають в серця, навіть камінні. Ну, може, Трампу воно і не дойде, то що він, в нього емпатії немає. Але ж ми пам'ятаємо випадок, коли Джонсону е, зробили зустріч з, з єдиновірцем, з таким же ж баптистом з тої ж церкви, що е, і він, е, умовно, і е, як він зразу, да, там е, зробив, тому що капнуло, тому що цей, е, ну, ну, цей його єдиновірець втратив сім'ю в Одесі, приїхав в Сполучені Штати і сказав, чим ви думаєте, діти гинуть, ей. От, і воно спрацювало, і воно так дуже часто працює. Оці речі працюють, працює непряма дипломатія, вона краще. Ми ж бачимо це по тому, от по е, непряма дипломатія. Ну, які можливості у короля і королеви Нідерландів? Ну, у них символічні можливості, але виявляється, ні. Що у них є можливості заставити Трампа бути е, лояльним до України, е, не, е, не ковирятися в носі на саміті НАТО, а поводити себе інтелігентно. Чому? Тому що ти ж сидиш з потомками Анни Ярославни, е, от, а ти там на п'ять поколінь назад хоч своїх предків згадати можеш, а вони можуть. От, так що, е, так що порівняння дипломатії європейської з українською, то ну, просто наші, кажу, вони, е, я, мабуть, навіть погарячився, що ви, вони визирнули з-за плінтуса. Це просто Володимиру Олександровичу е, е, просто сказали, що Володимир Олександрович, е, от не затупи, просто не затупи, не затупи, один раз в житті, не поступи тупо, блін. І там, е, бо, е, а потім там, типа, він може тепер розказувати, як З С У добровольці врятували Україну, но єдиний, бо не втік Зеленський, так і тепер. Вся європейська дипломатія врятувала імідж, престиж України, а офісні припишуть це собі, це скажуть, що ну раз у Зеленського інший піджак, який нравиться Трампу і королеві, значить все, все зашибісь. Ну і про трьох мушкетерів ми вже ж говорили, да.
Пане Вікторе, вам треба щось зробити з камерою, бо дуже якесь темне зображення з'явилося. Я не можу зрозуміти, що...
Е, а у мене зникло світло. Я ж не вдома, я в полях.
А, все зрозумів. Я зрозумів.
Да, то я хочу вибачитися, ну, е, ну да, я, я під, підключений, чи і так тут слабенький інтернет, я сам собі роздав, і, то есть, і у мене мікрофон, і камера працюють, а світло.
Нічого, але вас видно. Вас видно і чути нормально. Ага. Я зрозумів. Дивіться, от ви сказали про дипломатію і міжпарламентську дипломатію. Дивіться, які у нас слуги-дипломати. Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради. По-перше, мало того, що він подав Трампа на Нобелівську премію, потім він своє, своє оце подання він забирає. От навіщо це робити? Що це за, от що це за дипломатія? В них що, немає комунікації між собою? Ніякої.
Це Криворізька школа дипломатії.
А, або це якраз російське ІПСО є, там, типа, щоб Трампу доповідати, а і Трампу по-любому доповідять, і що він скаже, та твою ж дивізію, ну, а європейці зараз скажуть, ну, учи, учи одні двойки, учи, учи, а вони все одно одні двойки. Ну, це так, як в випадку е, там, з Мар'яною, да, коли Мар'яна щось там вчудить, а вони не реагують, коли оце, ну, коли, е, ну, навіщо вороги, як такі друзі, да? От і Зеленському, я не знаю, як їм, ну, їм треба якось зреагувати на це, поставити його на місце, от, е, повідомити по якимсь каналам, що, ну, що він, е, е, не знаю, десь, е, що вся фракція е, там йому обструкцію якусь зробила, ну, чи щось ще, не знаю. Ну, Трампу було б, звісно, зайшло лучше, що він побит і харкає крові, ну, ми ж все-таки ж люди. <laughs> І на догоду Трампу такого робити не будемо, але принаймні треба якось показати, що, що Володимир Олександрович дуже поважає е, е, Дональда Фредовича, ніяк не інакше. От. Ну, ну, а взагалі це, ну, ні в які ворота не лізе. Це от саме оце і є прикладом Криворізької школи дипломатії.